Дивіться, друзі, розочарування, сумнів, потім, коли ви вагаєтесь, це все дуже великі блокувальники ваших грошей, енергетичні блокувальники, так? Коли ви е, про щось е, дуже-дуже ну, думаєте, що щось зробили невірно, так? Е, щось ви за чимось сумуєте, е, щось не приймаєте, так? Щось вас бентежить. Е, все це величезні блокувальники. Ну і, звичайно, розочарування. Коли це відбувається, ви енергію свою з енергії створення чогось позитивного, гарного перетворюєте на руйнівну енергію, яка приводить вас до негативних емоцій, так? І саме ці емоції заважають вам рухатись далі.